Сполучені Штати не бачать загрози у позапланових навчаннях військ Білорусі. Про це розповів речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Вчора Мінськ оголосив, я нагадаю, раптову перевірку боєготовності своїх військ. Ну і відомо, що білоруські підрозділи у найшвидші терміни повинні переміститися у призначені райони, здійснять там їх інженерне обладнання, а також організують охорону цих місць. У Сполучених Штатах підкреслюють, вони уважно відстежують ситуацію в регіоні і особливо активність Білорусі.
Чи є загроза і рівень цієї загрози для нас і для світу, обговоримо з Олександром Мусієнком, це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Пане Олександре.
Чуєте нас?
Давайте спробуємо налагодити зв'язок, оскільки прекрасно розуміємо, що всі живемо в одній країні, і так у нас бувають планові, позапланові, екстрені, аварійні і стабілізаційні відключення світла. І так далеко не всі постачальники зв'язку, ну в тому числі і ті, хто забезпечують мобільний зв'язок, і ті, хто є провайдерами інтернет, забезпечили безперебійними елементами живлення свої базові станції, які забезпечують нас безпосередньо зв'язком та інтернетом.
І от повертаючись до Сполучених Штатів, які загрозу з боку Білорусі не бачать, в той самий час вони бачать поглиблення військової співпраці між Іраном та Росією. Цю тему теж будемо обговорювати з паном Мусієнко, але після теми Білорусі, підказують, він з нами на прямому зв'язку.
Пане Олександре, чи повернулися ви до нас? Зробіть диво. Є. Пане Олександре, а давайте проговоримо про ці позапланові навчання.
Чудово.
Мені вони виглядають не зовсім позаплановими або такими, що позапланово затягнулися. Позапланово в лютому місяці їх оголосив Лукашенко. І виправляйте мене, якщо помиляюсь в підрахунках, 19 разів продовжували. Це одне і те саме шоу Лукашенко стайл, або це щось інше?
Це оперета, яка ввійде в історію цієї війни під назвою «Велика імітація приготування до Великої війни». Ось те все, що зараз робить Білорусь і що робить Лукашенко, намагається продемонструвати, що білоруська армія готується до війни, вислужитись таким чином перед Путіним, який, безумовно, тисне на нього, аби білоруська армія вступила в війну. Але в силу тих обставин, що у Лукашенка розвинений інстинкт самозбереження, він боїться, що ці військові можуть повернутися проти нього в майбутньому, з'єднавшись з опозицією, розуміючи, що стан такий зараз деморалізований серед білоруських військових, який не дає можливості їм воювати. Тому він, з одного боку, демонструє Кремлю таку лояльність і говорить про те, дивіться, ми готуємося, готуємося, 19-й раз, 20-й раз, оголошуємо навчання, перевірку боєготовності, а насправді дії щодо вторгнення не вживаються. І друге, це інформаційно-психологічний пресинг, який вигідний Росії, тому що таким чином вони постійно нагнітають ситуацію і намагаються залякувати українців про те, що може бути повторний наступ з території Білорусі. На сьогодні Концентрація сил і засобів білоруських військ довкола кордону України, зокрема і російські сили, які є, не дає можливості сказати, що звідти готується напад. Загроз на сьогоднішній день повномасштабного вторгнення з Білорусі, з території Білорусі немає.
Якщо не вперше робить Лукашенко це, ну, я маю на увазі різке переміщення, раптова перевірка боєготовності і так далі, мабуть, не важко тоді прорахувати, яким буде крок наступний. От наступний крок який? Вони так само різко повернуться назад до місць дислокації і будуть чекати там 20-го чи 21-го разу.
Ні, насправді треба розуміти, що у нас постійно з території Білорусі, з боку Білорусі на білорусько-українському кордоні присутньо 5-6 тисяч білоруських військових. Постійно. Це додатково до сил прикордонників, додатково до сил КДБ і ФСБ Росії, які охороняють кордон Білорусі. У них там постійно маневрують війська, зокрема сили спеціальних операцій. Відповідно, вони їх відправляють на ротацію час від часу і замінюють. Час від часу до цих угруповань військ додаються додаткові, як ми бачимо в цьому випадку, які відбувають на навчання вздовж кордону і повертаються. І такий рух, він спостерігається приблизно від квітня-травня місяця, перманентний. Його спостерігають наші прикордонники, наші військові, і це відбувається постійно. В цьому випадку, я думаю, буде так само. Ну, слухайте, вчора новина про перевірку бойової готовності і висування в бік українського кордону 1,5 бригади 25.
Пане Олександре, перепрошую, Запорізька область, повітряна тривога там лунає нині. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Бачите, інтерактивна мапа зараз на ваших екранах. Не нехтуйте цією інформацією. Пане Олександре, ми будемо перебивати вас, якщо тривоги будуть і в інших регіонах оголошені. Прошу, продовжуйте зараз.
Да, я мав на увазі, що ті війська, які вчора оголосили, що вони переміщуються, це не ті сили, які можуть свідчити про те, що вони готові до наступальних дій і до того, щоб чогось досягти. Крім того, український кордон захищений, він прикритий, там систематично проводяться навчання. І я думаю, що остерігатися українцям нічого.
Угу. А якщо можна, давайте, пане Олександре, чи ви з нами? Давайте ще раз спробуємо почути і побачити один одного.
Знову є певні проблеми, так зараз налагоджуємо.
Зв'язок. Ще раз і ще раз нагадаємо, що Держспецзв'язку буквально напередодні повідомило, що лише 20 провайдерів, 20% з провайдерів, а їх є понад 2000, 2100, забезпечують безперебійне живлення з інтернетом для своїх споживачів. Пан Олександр Мусієнко, мені підказують, вже повернувся до нас. А можете пояснити, пане Олександре, коли ви кажете, що це не ті сили, на які нам варто зважати, то про що йдеться? Що це за броньовані автомобілі, які їхали? Чим їхні сили спеціальної операції відрізняються від наших, тому що різниця і функціонал, власне, і комплектація. Ну і Очевидно, що усі ці рухи, вони зроблені для того, щоб ми не змогли забрати військових з кордону з Білоруссю, для того, щоб підсилити інші ділянки фронту. І тримати нас в Україні усіх, мене, і моїх сусідів, і Микиту, і батьків, так, в напрузі, що от з Білорусі, от зараз розпочнеться наступ, ну це теж частина військової операції.
Це інформаційна психологічна операція ворога, абсолютно вірно. Вона іноді розбавляється тим, що у нас в інформаційний простір робляться різного роду вкиди, іноді навіть деякими поважними людьми, фахівцями, які можуть несвідомо робити певні вкиди і говорити про те, що то 15 грудня готується вторгнення, то ще якісь прив'язки до дат. Я вас запевняю, що треба дещо спокійніше до цього ставитися, тому що якби дійсно були ознаки того, що звідти готуються наступальні дії, там велика кількість військ, повірте мені, про це би вже говорилося і про це би точно писала би західні ЗМІ, де тільки можна, починаючи від заголовків, закінчуючи останньою шпальтою. І крім того, треба зрозуміти, що за цей час українські сили часу не гаяли. Хто бував або хто знає на кордоні з Білоруссю, починаючи від Київщини до Волині, фактично йдуть будівельні роботи, які укріплюють кордон. Там все фортифікується, бетонується, мінуються дороги. І, звичайно, що українці і Україна не гаяла часу дарма для того, щоб захиститись. Тому я вам скажу так, передайте всім своїм рідним і хто чує, щоб дещо заспокоїлися, все нормально, вторгнення, принаймні найближчим часом з Білорусі, не буде, цього абсолютно не простежується.
Пане Олександре, скажіть, а що по концентрації військ у Брянській, Курській, Білгородській областях, Воронезька, так, Воронезька теж.
Інша ситуація на сьогоднішній день, можна сказати, що ми можемо бачити рух, активність ворога, яка є певна в Білгородській області, може свідчити про те, що якраз не на Білорусь Росія може робити ставку через проблеми з логістикою, які даються в знаки, і вони не можуть в повній мірі укомплектувати там угруповання, а робити ставку на створення десь на кінець зими, на весну угруповання військ, я думаю, не дуже добре оснащеного, погано екіпірованого, але все ж таки будуть робити ставку на ось цих мобілізованих цю піхоту, а не мотивовану російською, і десь створювати угруповання, можливо, в районі Білгородської області, якраз на півночі, на кордоні з Харківщиною і Луганщиною. Поки що там концентрації великої військ немає, але не виключено, що цей напрямок може бути чи не єдиним, звідки Росія може спробувати щось концентрувати, враховуючи те, що з запорізького напрямку вони нічого зараз вдіяти не можуть, з білоруського складається враження так само.
Тому ця ситуація перебуває в динаміці, її потрібно відстежувати, але цей напрямок, він дещо активізувався, особливо там в районі Харківщини, де російські війська намагаються стримувати контратаки українських військ і намагаються там створити певні проблеми, створюючи свої угруповання для того, щоб заходити з флангу в тил нашим позиціям.
Тут телеграм-канали місцеві для Курська публікують відео з спалахом і звуком вибуху. Їхній там губернатор каже, що це їхня ППО спрацювала і взагалі потерь нет. Я до того, що цей самий губернатор Курська Роман Старовойт казав, що он і вообразить не мог, ну, типу, таке у них уява погана, що їм доведеться окопи рити. Ну, поки там вони там зі своєю уявою розбираються, хай собі розбираються. А що відбувається? Відбувається в Керчі. Уявляєш, насправді, біля захопленої будівлі, там, де вони розмістили Росгвардію свою, прости господи, облаштували загорожу з військових металевих їжаків. Гарно, красиво. Чи це до Нового року готуються і не знали, що це не рік їжака металевого? Зараз розпитаємо з Мусієнком, поговоримо. Так, пане Олександре, чому їжаки металеві з'являються перед будівлею Росгвардії, захопленої, звісно, в Керчі? До чого готуються?
Ну, ви ж бачите, що є дві обставини. По-перше, реально остерігаються росіяни того, що і російські війська того, що будуть успішні контрнаступальні дії українських військ на півдні, і як наслідок потім рух по звільненню, по деокупації Криму. І, відповідно, є тут ряд речей. Перше, є реальні речі, коли вони на півночі окупованого півострова створюють оборонні позиції, споруди, це реальні речі. Тобто вони дійсно їх створюють реально, окопуються там тощо. А є речі відверто комічні, такі як риття окопів на пляжі, те, що було на західному узбережжі Криму. І такі речі, як от зараз в Керчі, в принципі, вони думають, що це їх якимось чином врятує. Це вже трошки із тієї опери, що настільки злякалися і настільки гіпертрофована уява того, що українці навіть на пляжах будуть висаджуватися, так і десантуватися, і в Керчі будуть штурмувати Росгвардію обов'язково, і обов'язково вони будуть це робити через їжаки, вони точно не обійдуть і так далі. Тому в цьому, я вам хочу сказати, є випадки реалій. Ну, ви знаєте, от як комедія, яка трагедія, яка переходить в комедію іноді. От інакше це не назвеш.
Як назвати те, що Іран передає балістичні ракети Росії? Принаймні про таке каже Джон Кірбі, це представник Білого дому. Пряма цитата: «В мене є свідчення, яке вказує, що угода була укладена стосовно балістичних ракет з Ірану у Росію».
Ну, дійсно, про це говорилося ще на початку листопада, і про це попереджала наша розвідка так само, що є попередні домовленості про постачання ракет двох типів. І зараз стоїть питання перше: коли буде це реалізовано? Тобто угода досягнута, але на сьогоднішній день немає інформації підтвердження про те, що ракети прибули з Ірану в Росію раз. По-друге, була інформація про те, так само з різних джерел, про те, що Іран хоче передати ракети з дальністю, яка не перевищує 270 кілометрів, яка, в принципі, є дозволена з точки зору міжнародних домовленостей. Експортний варіант ракет не більше 270 кілометрів дальність, тобто не передавати балістичні на 700 кілометрів. Від цього не легше насправді, але легше з тієї точки зору, що зменшується радіус і дальність ураження, і, в принципі, від цього, скажімо, ступінь загрози менший. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день ірансько-російська співпраця, яка загрожує світовій безпеці, вона дійсно є такою. І, вочевидь, на сьогодні Сполучені Штати, Захід і загалом світ мали би докладати зусиль, щоб в різний спосіб зупинити зміцнення цієї співпраці. Бо ви знаєте, що Росія отримує ракети, а інше питання є, що Іран отримує за це гіперзвукову зброю і вже розробив свою ракету, яка досить схожа на російський кінжал. Є інформація про те, що Іран може отримувати ядерні технології, допомогу в збагаченні урану, створенні ядерної зброї і літаки. Тобто ця співпраця, вона досить загрозлива для багатьох, і в інтересах всіх її зупинити. Просто ми бачимо, що, ну, скажімо так, іранська позиція, вона теж не до кінця іноді зрозуміла і послідовна, в тому сенсі, що вони з одного боку виходять і кажуть, що вони нічого не постачають і готові домовитись, з іншого боку постачають і ось таким чином діють.
Угу.
Давайте проговоримо ще й про заяву Білого дому, що вони не чекають завершення війни ні до кінця зими, ні до кінця року, або в іншому порядку, ані до кінця року, ані до кінця зими. Але ж, здається, наші розвідники не казали, що вони до кінця року і зими чекають на завершення війни. Чи вони там не погодилися з нашими розвідниками і викатали свій план?
У нас проблеми зараз так само зі зв'язком.
А, знову, так?
Так, пан Мусієнко.
Мені здається, що це якась зачеклована історія. Щойно я починаю ставити запитання, то пан Мусієнко відпадає. Може, ти спробуєш поставити мої запитання?
Напередодні у мене було таке саме з іншим військовим експертом, ізраїльським так само. Я як тільки ставлю питання, особливо які стосуються Російської Федерації, таке враження, наче хтось намагається не допустити відповіді експерта на ту чи іншу тему, з якою ми спілкуємося.
Але додамо інформацію, власне, про що мова, коли ми говоримо про Сполучені Штати і Білий дім і їхні прогнози відносно ситуації про війну в Україні. Йдеться про те, що Кірбі заявив, що з огляду на те, що відбувається на землі, на фронтах, не виглядає так, що військові дії можуть припинитися. Дуже складна ситуація зараз на Донбасі. Очевидно, що на півдні так само є складні ділянки, це, власне, так вони кажуть, і де ні українська, ні російська сторона не мають переваги. Як це виглядає вам, пане Олександре?
Ну, треба сказати, що дійсно до кінця року важко сказати, що бойові дії закінчаться. Попри те, що Росія би, звичайно, хотіла отримати ось цю паузу для того, щоб формувати свої угруповання з тих мобілізованих, які вони збирають. І плюс для того, що їм потрібен час для ресурсу, бо у них є досить серйозні проблеми із цим, із забезпеченням зброї і необхідними ресурсами. Але треба сказати, що ну, мені здається, в принципі, що ініціатива загалом на сьогоднішній день за українською стороною в наступальних діях. Єдине, що нам, звичайно, потрібно для цього танки і артилерія від Заходу, від наших партнерів, аби продовжувати. І, звичайно, посилення засобами протиповітряної оборони. Це досить важливо. Маючи ці елементи, я думаю, що це точно ті речі, які допоможуть пришвидшити закінчення війни. Не до кінця року, але все ж таки точно в швидші терміни, ніж без цього необхідного озброєння.
От, пан Мусієнко, стосовно протиповітряної оборони і протиракетної оборони, зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Наскільки реальні вже у цьому році, на вашу думку, і що змінить їх поява?
Я думаю, що, ну, по-перше, досить хотілося б, щоб вони були до кінця цього року. Тому що треба розуміти, ми всі усвідомлюємо, що є загрози продовження ракетного терору і атак на територію України, і нам потрібно захищатися. Тим більше зима фактично входить в стадію такого розпалу. І, звичайно, що агресор буде намагатися створювати нам проблеми, щоб там не було. Петріот – це засіб, який якраз дає відповіді на багато питань. Він якраз покликаний боротися і з крилатими ракетами, і з балістичними. А це відповідь якраз на загрози того, що Іран може передати балістичні ракети Росії. І це, в принципі, ну, скажімо так, стратегія по створенню і допомозі створенню для України цілісної і багатоешелонованої системи протиповітряної оборони. Це те, про що домовилися ще на Рамштайні, в форматі Рамштайні в жовтні, і те, про що говорив голова комітету начальників об'єднаних штабів генерал Мілі, про те, що це треба допомогти створити в Україні. Тобто, якщо ми подивимося і простежимо статистику збитих повітряних цілей, починаючи з жовтня по грудень. В жовтні українські засоби протиповітряної оборони під час загострення оцих обстрілів збивали 55-60% ракет. 5 грудня, коли був попередній масштабний обстріл, було збито 85% ракет. З «Петріотами» такий відсоток, я думаю, що буде покращений точно.
А наскільки відсоток цей буде покращений з мамбами, тими, які САМП-Т, на які, як сьогодні стало відомо, Франція та Італія дали добро? Пане Олександре?
Поки налагоджуємо зв'язок, давай додамо, що Франція та Італія безпосередньо підтримали прохання України передати їй системи протиповітряної оборони САМП-Т, ті, які звуться інакше «Мамба».
Так.
І це були останні перешкоди, які вони безпосередньо зняли. Пам'ятаємо, що все те, що зараз летить в нас, ми не можемо збивати комплексами протиповітряної оборони, бо потрібне ще, крім ППО, ПРО, да, протиракетна оборона. Ну і, власне, окреме питання залишається по дронах-шахідах, а що з ними робити? Що з ними робити? Робити свої мопеди. Пам'ятаєш, як нам авіаційний експерт сказав Валерій Романенко, маємо виготовляти своє. Ну і тут варто розуміти не тільки, чи маємо потужності, а і скільки чого потрібно, бо ж озброєння теж старіше є морально і, напевно, технологічно за кілька місяців.
І розуміння, куди яке озброєння буде застосоване, якщо ми говоримо про декількашарову, так, систему захисту нашого неба, що працює де, що на низьких висотах. От та сама СЕМП-Т, про яку ми говоримо, дальність виявлення цілей до 80 кілометрів. Цей зенітно-ракетний комплекс має мінімальний час реакції, високий темп стрільби. 8 ракет можна запустити за 10 секунд. От хотілося б розуміння, який ешелон захисту це, який ешелон захисту Петріот, С-300 до якого ешелону захисту надходять, те, що є у нас, так, зенітно-ракетний комплекс БУК-М1.